Незламна, нескорена і непереможна Україно! Вітаємо, дорогі українці, з Днем Незалежності! Бажаємо, щоб кожен українець схилив коліна серця свого перед Богом і щоб Божа рука була над кожним з вас. Бажаємо вам швидкої перемоги, щоб ми були вільні від гріха, від всього того аду, який зараз коїться на нашій рідній землі. З Богом до перемоги!
Ракета влучила біля домівки віруючих в Бога людей. Є пошкодження, але Бог врятував їх життя. Слава Ісусу Христу! Тому ми молимося за спасіння всіх людей, як сказав Господь наш через апостола Павла. Перш над усе чинить молитви благання, прохання, подяки за всіх людей. І ми благаємо, молимося і дякуємо Богові за всіх людей. Бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богові, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання правди. Бо не хоче Бог, щоб хто загинув, але щоб усі прийшли до каяття. Господи, Ти зберіг Ноя, проповідника праведності, коли навів потопа на світ безбожних. Збережи й нас, як і ми зберегли Твоє Слово. Боже мій, Ти врятував праведного Лота, змученого поводженням розпусних людей. Бо цей праведник, живши між ними, день у день мучив свою праведну душу, бачачи і чуючи вчинки безбожних. То вміє Господь рятувати побожних від спокуси, а неправедних берегти на день суду для кари. Поможи нам, Боже нашого спасіння, ради слави ймення Твого. І збережи нас, і прости наші гріхи ради ймення свого. Чого будуть казати погани, де їхній Бог? Нехай в наших очах між народами стане відомою помста за пролиту кров Твоїх рабів. Нехай перед лице Твоє дійде стогін в'язня. За великістю сили рамена Твого збережи на смерть прирокованих.